Просвітити, кажуть, хочуть материні очі, современними огнями повести за віком, за німцями недоліку, сліпую каліку.
Шевченківська весна в технологічному університеті. Словами Великого Кобзаря тут говорять, співають та просто спілкуються. Низка заходів, організована студентами до річниці від дня народження Тараса Шевченка, розтягнеться аж на тиждень.
В ній беруть участь студенти, викладачі, проводяться наукові конференції, круглі столи, зустрічі, виставки, літературні конкурси.
Студенти читають Великого Кобзаря не тільки українською, але й іноземними мовами. Так, під час перерви молодь слухала Шевченка англійською, французькою та німецькою.
Wenn ich sterbe, soll zum Grab ihr den Kurgan mir breiten in der Liebe Ukraine.
Enfant, dans notre Ukraine, comme les orphelins vous longerez le bec. Quant à moi, c'est ici qu'il me faudra mourir.
Майбутні спеціалісти стверджують, вчити Шевченка не важко, навіть якщо він перекладений на французьку мову.
Слова дещо схожі на українську, і тому швидше запам'ятовуються.
Ти розумієш те, що там написано?
Так, воно схоже. Переклад дуже подібний.
Хоча й не приховують, краще все-таки читати українською.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.